Всім привіт! Ви на каналі психолога Анастасії Михайленко. Підписуйтесь, ставте лайки для того, щоб це відео потрапило ще більше на простори українського Ютубу. А у нас сьогодні з вами третя серія вже ексклюзивного матеріалу про опори. Ми розібрали з вами, що таке опори, як вони нам можуть допомогти у часи невизначеності, нестабільності, підвішеного стану і які можуть бути у нас опори. І сьогодні ми поговоримо на таку дотичну тему до опор, безпосередньо, яка і стосується про те, як же не, як відпустити минуле і не залишатися думками у минулому. Це те, що я бачу зараз відбувається з людьми. Тобто людина намагається знайти свої опори, вона працює над ними, але постійно їй важко бути тут і зараз в реальності, тому що вона постійно своїми думками у минулому. Тобто думає про те, яке там було життя, як це було, де ви жили, з чого складалася ваша рутина, як ви спілкувалися, про те, що був певний рівень безпеки, якого зараз немає, да? Тобто загалом вона порушилася, про те, де були ваші близькі, про те, які були у вас плани. Ви думаєте постійно про ось те життя, яке у вас було. І ми не можемо йти у майбутнє, і ми не можемо в тому числі жити в реальності, а про це я ще трошечки розповім далі, якщо ми не відгорювали втрати. Знаєте, ось цей ефект, коли ви, і ви зустрічали, можливо, у вас таке було, або у ваших подруг, або у ваших друзів, коли закінчились стосунки, і е, людина не закохується, вона не може будувати далі, вона не може йти далі в стосунки. Чому? Тому що вона не відгорювала ось ці втрати. Навіть бувають такі історії, коли жінка не може завагітніти саме через те, що вона не відгорювала дитину, яку вона втратила, був викидень, або, не дай Бог, дитинка померла. І через те, що вона ментально так тримається в голові за цю дитину і не відгорювала цю втрату, вона не може йти далі. Тому що нам дуже важливий процес проживання втрати. Для людини це дуже важливо. Наші втра... Ми зустрічаємося з втратами протягом усього свого життя. І це не тільки про стосунки, безпеку, машину. Це не тільки про це. Це про м- втрачені можливості, це про дитинство, якого у вас не було, це про батьків, яких у вас нікого не було, це про недосягнуті цілі, нереалізовані бажання. Ми стикаємося з втратами. І навіть є напрямки такі течії в психології, де психологи говорять, що терапія в цілому це про проживання втрат людини, щоб вона відгорювала все, що вона втратила у своєму житті, і могла бути тут і зараз в реальності у своєму житті. І це make sense. Тобто, дійсно, з деякими клієнтами ми сходимо до того, що людині треба, в тому числі в неї такий запит, що якщо вона відгорює всі свої втрати, Вона нарешті зможе видихнути і жити своє життя тут і зараз. Але ми про опори. Відповідь на питання, як мені, Настя, відпустити минуле все ж таки, і не повертатися туди, і не, не жувати цю ментальну жвачку, це про прожити втрати і відпустити. Тому що саме ціллю, ціллю проживання втрати є остання форма прийняття. Прийняття реальності, нової реальності, яка у вас є, і дозвіл в ній жити. Дозвіл жити в цій країні, за цих умов, за цієї роботи, в цій квартирі, в цьому новому місті, за цих безпекових умов, за тим, що рідні не близькі. Дозвіл жити в країні або дозвіл жити в іншій країні, коли війна. І є один нюанс з життям в теперішньому, теж який я спостерігаю. З однієї сторони, за формулою класичною, якщо я проживаю втрати, це дає дозвіл мені жити тут і зараз своє життя. Це правда. Але що я бачу? Я бачу, що людям їм важко при такому, такому емоційному стані, в якому вони відбу-, знаходяться зараз, їм важко дозволити собі ще піти в горювання, ось цей сум, ось цю злість, тому що це цілий процес, да, дозволити собі відчувати емоції. Начебто немає на це ресурсу. І ми теж знайшли з цього вихід, я почала працювати з клієнтами в сторону того, що давайте ми трошечки повибудовуємо опори зараз, тут і зараз, знайдемо, що насичує вас ресурсом, на що ви можете спиратися, в чому є цінність цього життя тут і зараз. І вже потім до цього трошечки іншого стану, коли ви будете відчувати ресурс, можна піти у проживання втрати. Тому ось тут дуже важливо. Треба і те, і те. Якщо ви відчуваєте, що треба приділити увагу зараз опорам, приділіть трошки увагу опорам, послухайте це відео і зрозумійте, як, як це буде відбуватися далі. Допускайте думку, що скоро це відбудеться, морально налаштовуйтеся. Складіть такий ментальний план для себе. Але якщо ви відчуваєте, що вам не, не от прям відгукується, зараз я буду говорити про почуття, про як проживати втрату, і відчуваєте, що от прям це зараз те, що мені потрібно, і це зараз мені заважає будувати опори, то значить почати треба з цього. Вибирайте, як вам діяти, прислухайтесь до себе, це дуже важливо, це здорові стосунки з собою, коли я йду не за якимись стереотипами, шаблонами, протоколами, а коли я це все пропускаю скрізь себе і відчуваю, як потрібно саме мені. Це і є здорові стосунки з собою, одна із їх складових. Відгорювати втрати, от прожити втрати, означає, що це прожити весь спектр цих емоцій. Проплакати, прогорювати, прозлитися. Є форми проживання втрати, ви, можливо, їх чули під стадіями проживання втрати, є заперечення, торги, лють або злість, ненависть, депресія і прийняття. Насправді це не стадії, а форми, тому що ви можете починати не з заперечення, ви можете починати зі злості, ви можете змінюватися між стадіями постійно, в тому числі протягом дня, Почали ранок з цього, через годину злість, потім торги, потім знову злість, потім начебто заперечення, начебто нічого такого і не сталося. І це нормальний стан для проживання втрати, абсолютна норма для психіки, ні за що не переживайте. І от дуже важливо, що означає прожити втрату, це якісно пройти кожну з цих стадій, дозволити собі відгорю, від, відчувати емоції і виражати на кожній з цих стадій. Заперечення. Заперечення – це про те, що ви знаходитесь в такому стані, начебто нічого і не сталося. Тобто ви поводите себе так, що нічого не змінилося, вас нічого не турбує. І тоді люди говорять, ну от буває мені погано, а буває нормально, взагалі нічого не відбулося, як начебто я і живу ось те своє життя. Та, тобто це така боротьба з реальністю, коли ми перший шок, коли ми проживаємо і приймаємо, що все ж таки щось змінилося, а наша психіка захищається. Це нормальна стадія, просто дозволяйте їй бути і розумійте, що це не це окей, це заперечення, це нормально, а ось ті всі стадії щось таке незрозуміло. Ні, це теж стадія проживання горя, горя, нехай вона буде, вона є, і ви з неї перейдете на інші, не лякайтеся, коли вони змінюються, коли ваші стани змінюються. Іде процес. Цей процес, він скінченний, тобто він закінчиться. Це не про те, що ви будете все своє життя у цьому стані тепер. Ні, це про те, що ви виразите ваші емоції до кінця, і це закінчиться. І я трошечки далі про це розповім. Друга, друга форма – це торги. Це тоді, коли ми торгуємося з реальністю. Тобто я починаю думати про те, що ну от зараз будуть санкції, і це закінчиться. От коли будуть санкції, все закінчиться, можливо, Путін помре, можливо, буде великий прорив, можливо, нарешті нададуть таку якусь зброю. А зараз, можливо, буде мобілізація, і ще, так, ще тридцять п'ять пунктів, коли я торгуюся зі Всесвітом, що ж таке зробити, що ж таке має відбутися, якщо, що для того, щоб це все закінчилося і мені повернули моє старе життя. Це теж нормальна стадія, якій ви дозволяєте бути, але дуже важливо не вірити цим думкам. Тобто розуміти, що в мене є такий хід думок, це один із процесів проживання втрати, але я не заглиблюсь, не вірюсь в нього, не ранюсь об нього, коли це відбувається. Просто так є, я це проживу, проговорю, продумаю, прожую, і все на цьому закінчиться. Наступна стадія – це лють або ненависть, або злість. Злість може бути спрямована на будь-кого, на себе, на Росію, на Україну, на владу, на корупцію, на військових, на рішення, на оточення, на будь-кого. Це не має значення. Просто ви відчуваєте дуже багато люті, злісті і навіть ненависті. Ненависть – це нормальне почуття, яке є природнім продовженням злості, коли її дуже багато накопичено, ви вже дуже втомилися, дуже якась ситуація величезна за об'ємами для вас внутрішньо, і в ній нічого такого поганого немає до того моменту, поки ви не починаєте нею керуватися і переходити в агресора. Тому ненависть – це нормально. Ви теж можете ненавидіти, ви не стаєте від цього поганою людиною, це лише наші емоції і почуття. І наступна стадія – це депресія, вона за назвою така сама, як клінічний діагноз, але це не є депресією, тобто діагностованою, да, депресією клінічною. Це стан, коли вам нічого не хочеться, нічого немає сенсу, вам може не хотітися жити. Дуже важливо не вірити цим думкам, а розуміти, що це я так проживаю втрату, з'являється така думка, вона є природньою для цього стану, і я не всім своїм думкам можу вірити, і це нормально. Ем, і вам може не хотітися весь час плакати, сумувати, там дуже багато суму, дуже багато печалі, яка може вас захлинувати. І треба дозволяти теж цим емоціям бути. Якщо злість ми виражаємо дуже активно, і злість треба виражати обов'язково голосом, тобто про себе злість не виходить прожити, тобто я маю це проговорити, але дуже важливо, що е, це не обов'язково проговорювати самим людям, ви можете проговорити це психологові, ви можете проговорити це безпечним для вас людей, з якими ви разом можете позлитися на все це. Е, так, і в цілому ви можете включити ось так от камеру, яку я зараз включила і дивлюся на вас, подивитися і проговорити всю цю злість, записати її, щоб було кому розповісти, розповісти самій собі, навіть перед дзеркалом. Цього буде достатньо для вираження злості. А сум можна проживати про себе. Тобто ви можете забезпечити собі такий простір, який ніхто не буде порушувати. Взяти, не знаю, там ковдрочку, включити сумний фільм, посумувати про це. Або просто піти прогулятися в парку і посумувати, або почитати книжку, або з кимось поговорити, да, і сум частково свій виразити. Тобто це просто такий, ви створюєте простір для того, щоб е, трошечки посумувати. І остання форма – це прийняття. Прийняття до нової реальності. Тобто я приймаю, що я живу тепер ось так, що ці події відбулося, відбулися, що я втратила. Я втратила дуже багато. Спокій, безпеку, близьких людей, гроші, свій уклад життя, свою роботу. І ще багато чого по списку, ви краще маєте продовжити цей список для себе. І все, цього немає. Да? Воно змінилося. Світ змінився, і я буду жити в новому, в новому світі з новими відчуттями, в новій реальності. І мені окей з цим. Ось дуже важлива складова, що мені з цим окей. У мене прийшло прийняття. Це може викликати в мене якісь невеличкі почуття, але вони дуже такі маленькі, більш такі ностальгійні за тим, як це було. От, і вже не конгруентні тому, що відбувається. Мені окей з цим, і мені не болить, в мене немає стільки болю. А другий важливий критерій прийняття – це про те, що ви бачите позитивний сенс у втраті. Ви розумієте, що вона принесла у ваше життя щось позитивне. Люди говорять про те, що цінність життя піднялася, да? Тобто я ціную своє життя. Або про те, що ми б не зберегли стосунки з партнером, якби не пройшли ось цю всю стряску, да? Це нас зблизило. Або я б не наважилась на якісь кроки, на які наважуюсь зараз. Да? Або я б не побачила, яка я сильна, яка я взагалі сильна, скільки я всього можу витримати, пройти, з усім цим справитися. Побачити позитивне зерно у тому, що щось погане, дуже погане, принесло в ваше життя щось і позитивне. Тому що насправді, насправді, не буває в житті чорно-білого. Це все відтінки сірого, це ще інші кольори, які доєднуються до цього. І це теж не абсолютно чорна подія, яка сталася у вашому житті. Вона теж привнесла позитив, як мені. Я розумію, що це може бути важко чути, але це насправді так, це є життя, воно таке, і треба вміти подивитися. І між іншим, якщо вам зараз дуже викликає великий супротив мої думки, от зараз те, що я оголошую, прямо от злість бере, да, чи сумно надзвичайно сильно стає, то я вітаю, це ваша втрата, ви її ще проживаєте, і цей процес необхідно закінчити. І дозвольте собі його закінчити для того, щоб ем, ну, не застрягнути в ньому. Да, це дуже важливо, щоб не застрягнути в цьому стані постійно і могти рухатися далі. Е, от. І це таке важливе питання, як, Настя, мені зробити так, щоб не застрягнути. Ем, і тут дуже важливо перше, емоційна грамотність, нею треба володіти, і я обов'язково планую в майбутньому на каналі, не в межах цієї серії, але в цілому присвятити е, е, серію відео про емоції. Це дуже важливо, люди емоційні, їм, е, ми маємо бути з ними в балансі, ми їх маємо приймати, відчувати, вміти проживати. Це важлива складова нашого життя, і ті люди, які не вміють злитися і плакати, вони не вміють і сміятися, тому що це все наш спектр класних, чудових емоцій. У нас дуже багато людей пригнічує свої почуття. І це не про те, що ви не відчуваєте, чи навчилися не відчувати свої емоції, навчилися себе класно контролювати. Ні, це про те, що ви навчилися не звертати на них увагу. Ви тупо ігноруєте себе, тупо ігноруєте свою цю частинку, свою внутрішню дитину. І це ситуація, яка підлягає терапії. Тобто це те, що до чого в здоровій ситуації ми маємо прийти до того, що я відчуваю, ідентифікую свої почуття, знаю, що я відчуваю, знаю, що з собою робити, вмію їх так гармонійно в балансі виражати. І ми бачимо це людей, ми коли дивимося на цих людей, ми думаємо, блін, вона така емоційна, класна, приймає себе, веде себе так, як як хоче, тому що вона в контакті зі своєю внутрішньою дитиною, зі своїми емоціями. І ось тут дуже важливо зрозуміти, що якщо ви нічого не відчуваєте, то це окремий запит на терапію, от, де можна подосліджувати, і є, є прям ставиться як запит, що я хочу почати відчувати свої емоції, я хочу вміти з ними бути, вміти з ними справлятися, вміти їх проявляти, тому що це така вагома частинка вас. Коли ви не виражаєте свої почуття, ви просто не дозволяєте собі бути собою, такою, як ви є. Відчувати емоції ми не обираємо, тобто ми люди емоційні, емоції в нас є, але ми обираємо не страждати.
А, тобто емоція зазвичай триває двадцять хвилин до двадцяти хвилин, а далі ще є до сорока хвилин після емоційний стан. Тобто я можу активно злитися двадцять хвилин, потім моя нервова система вже каже, що давай з цим закінчувати, це занадто велике перенавантаження, і в мене виникає післяемоційний стан. І ось цей післяемоційний стан, такий легкий, там, чи роздратованості, чи пригнічення, чи суму, чи втому. Втома дуже гарне відчуття після вираження емоцій, означає, що ви проробили величезну роботу, і це, значить, виразили емоції. Да? Такого спустошення, тому що частинка, яка була всередині вас, да, вона вийшла, і тут залишилося відчуття пустоти, це про те, що ви щось виразили. Да? А, от. І я проживаю ці емоції, тобто це година. Одна година, вам не треба двадцять чотири години. Да, спочатку, коли відбувається, і ви цей період уже, напевно, пройшли, скоріш за все, яскравий період, да, коли дуже багато емоцій, і дуже багато почуттів, і ви прямо в цьому двадцять чотири години на добу. Далі, при проживанні втрати, ці періоди вони зменшуються. Тобто я, і потім вони все менше і менше, і більше з'являється часу, коли ви можете бути в моменті, коли ви можете робити якісь справи, насолоджуватися життям, бути, бути, робити дії, на, на, спрямовані на ваші цілі. Тобто таких моментів з'являється більше. І поступово ось цей, ось цей баланс, він переміщується. Да? Тобто мого життя, прийняття його стає більше, а ось цих от горювання стає все менше і менше і менше, і поступово воно сходить на нівець. І ви приходите до прийняття, ви бачите, блін, класне моє життя тут і зараз, і, можливо, цього всього б не було, якби зі мною не сталися ці страшні події. І ось цей дозвіл виражати собі почуття, проживати ось цю ситуацію, іти до кінця, відчуття, і те, що ви знаєте, як, як, які відчуття мають бути після полегшення, спустошення, то, можливо, втоми, то це про те, що ви якісно проходите цей період. Але да, він займає певний час, і це може бути вагомий час, це може бути не тиждень, не два тижні, ну, тобто це може бути місяці, і півроку, і рік, і тому що сама подія по собі, такий, ну, вона дуже значуща, це величезне горе у нашому житті. І треба дати собі можливість його прожити, повністю усвідомити, переосмислити, виразити всі почуття щодо нього, щоб могти далі жити в цій новій реальності, і в цій новій реальності, в тому числі і боротися, хто обирає для себе боротися. Боротися, тому що якщо я постійно чіпляюся за минуле, я ж не можу тут і зараз боротися і приймати якісь важливі рішення для того, щоб допомогти е, своєму народові і, ну, прийти до перемоги. І я підготувала для вас а, серію технік, які можуть допомогти виражати почуття, тому що це може бути складно. Да, я так все гарно розповіла, але коли ми стикаємося з тим, що от зараз проговорити, зараз ось дозволити собі повідчувати, ми можемо від цього втікати. Тому я приготувала для вас такі рекомендації щодо того, як же ж ви можете конкретно за допомогою якихось вправ, технік чи рекомендацій виражати свої почуття. Класикою є все ж таки проговорити свої почуття близькій людині, подрузі, психотерапевту, просто поговорити про свій стан. Коли ви вже говорите про свій стан, вам стає легше, ви вже виражаєте свої почуття, і ось там вже відбувається проживання цієї емоції. Але це не обов'язково робити саме людині. Тобто ви можете це робити в душі, просто вголос розмовляючи. Можете поставити стілець і навпроти стілець і поговорити, уявити, що там, наприклад, сидить ваша мама, кума, брат, сват, психолог, я, і розповісти мені всі ці емоції. Ви можете включити камеру телефону, записати на диктоф-, на телефон, на диктофон теж дуже сильно допомагає. Тобто у вас є якась ціль, може бути просто таке відчуття, знаєте, дивності, що я оце говорю у вільний простір сама з собою в кімнаті. Можна котику розповісти, можна е, рослинці, тобто можна кудись це відправити. І е, це не означає, що ви будете заливати котика негативом, тому що є різниця, коли ви на нього агресію виливаєте, який він поганий і так далі. І коли ви просто проговорюєте йому свої почуття. Це є різні меседжі, тому ви ніяк не шкодите нервовій системі котюньки. І можна включити диктофон і направити туди свій, да, тобто буде кудись я це направляю, да, і розповідати. Потім ви можете видалити, взагалі навіть не переслуховувати, то не треба переслуховувати, не треба передивлятися, це все можна видаляти. Друга важлива частинка, що комусь може бути легше написати. Написати, намалювати, і ви пишіть. От пишіть потоком, як є, мінімум три, листо, три, три сторіночки. Малюйте, ось це все виливайте, а потім зачитайте вголос. Просто з інтонації зачитайте всі ваші почуття, які ви там описали. І все, розірвіть ці листочки, викиньте, хай вони згорять, змиються в унітаз, вони вам не потрібні. Ви виразили це почуття. І так навіть безпечніше, тому що тоді не буде цієї задньої думки, що хтось десь може випадково побачити, що ви написали, і е, така відчуття небезпеки. Так? Третій спосіб – це про те, що ви можете написати листи. Листи втратам своїм, своїй квартирі, яку, наприклад, ви втратили, близькій людині, проговорити те, що ви не проговорили, попрощатися. Можна написати в цілому лист своєму минулому житті. От уявити, що якби це от минуле моє життя було як людина, то що б я цій людині написала, що б я там повідомила, сказала, які слова б мені хотілося проговорити, які почуття мені хотілося донести, з чим би мені хотілося попрощатися, за що мені хотілося б подякувати. Напишіть це все і також зачитайте лист вголос. Лист ви можете залишити собі і перечитувати його в ті моменти, коли у вас будуть підніматися почуття, або ви будете стикатися з якоюсь формою проживання втрати, і вам прям захочеться поконтактувати з цим, або контактувати з цими почуттями, це буде ефективніше. Є ще такий ритуал на прощання, тоді, коли ви для себе придумуєте, як ви можете попрощатися зі своєю втратою. Це може бути якась коробочка, в яку ви складете якісь символи вашого минулого життя, закриєте її, поплачете, попрощаєтеся, покладете цю коробочку кудись в дальній куточок, де ви скажете, що це мої спогади, моя ностальгія, і я буду до них повертатися, але це залишилося в минулому. От. Ці коробочки, їх можна закапувати, їх можна ховати, прям хоронити, такі зробити невеличкі похорони. Це не всім підходить, але якщо відчуваєте, що це ваше, welcome, це нормальний, абсолютно е, здоровий спосіб провести втрату через вже знайомий нам спосіб похорон, да, але тільки не людини, а тих там спогадів, речей, символів, символу, з якого вам би хотілося попрощатися. Якщо ви відчуваєте, що вас дуже сильно несе оці почуття, що ви не витримуєте, вам потрібна підтримка, то повертатися до опор, повертатися до реальності, і дуже класно допомагає список, що мені подобається зараз у моєму теперішньому житті. Його можна скласти, і до нього можна повертатися, прямо в нотатках його собі залишіть, залишіть на телефоні, і до нього можна повертатися тоді, коли ви відчуваєте, що вам вже дуже важко, і ви, ну, по внутрішніх відчуттях вам здається, що ви не справляєтеся, і вам треба якась допомога. Ось ви відкриваєте цей список і розумієте, що вам подобається двадцять пунктів в своєму житті. Це вже, так, знаєте, радує, не все так погано. І ось всі ці пункти ви зачитуєте, згадуєте про них, і ви подивитеся, ваш стан буде переключатися, вам буде ставати легше. Оце буде така невеличка перерва, допомога собі, підтримка себе. І в цілому потім вам і не потрібно буде звертатися до цього списку, тому що вам в цілому буде вас підтримувати ось ця вже сформована фонова думка про те, що у сьогоднішньому, теперішньому житті є речі, які вам подобаються, і е, ця втрата, вона не привела в якусь таку вас катастрофічну точку, в якій, ну, загалом нічого у вашому житті вам не подобається. Ні, є речі, які подобаються, які влаштовують, в яких ви отримуєте задоволення, і треба собі про це нагадувати. І пам'ятайте, що емоції, емоції – це природня частинка нашого життя, ми не обираємо, що відчувати, ми не обираємо свої реакції. Це чудово і прекрасно, що ви є тою людиною, якою є, і це частинка вас, тому не пригнічуйте їх. Це чудовий, чудова частинка вас, яка дозволяє вам бути собою. А от страждати чи не страждати, ми вже обираємо, і тут ви, вам є на що впливати у вашому житті. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. В наступній серії про опори я розповім, що робити тоді, коли ви начебто ідентифікували свої опори, але не можете на них спиратися. У вас постійно кудись тягне все саме минуле, з яким ми сьогодні розібралися, або ви, в принципі, в тривожних думках, або ви кудись випадаєте. Що робити, якщо я не можу спиратися на свої опори? Ставте лайки, підписуйтеся на канал, залишайте ваші коментарі. Нам потрібно, щоб це відео потрапляло все більше на простори українського YouTube. Нам потрібно, щоб все більше людей розуміли, як їм з собою бути у ці важкі часи. Я з вами прощаюсь, гарного вам дня, бувайте!